Головна фішка, щоб продавати в мережевому на високий чек, без розсилок, без холодних контактів, нав'язувань до людей, які не просили, і залучати нову аудиторію. Це реальність, якщо твоя сторінка говорить замість тебе, а контент не бавить, а продає. Я вигоріла. Мені соромно знову писати знайомим. Мені здається, що я стала нецікава своїй команді. Я не знаю потреб своєї аудиторії. Я міняю шапку кожні 3 дні, і знову ніякого ефекту. Це все сигнали, що ти не вмієш продавати онлайн, але кожен із них можна забрати, якщо ти розберешся в архітектурі продажів. Мої результати: клієнти почали приходити самі, без прогрівів на 12 сторіс, я продаю на 100 тисяч гривень в місяць, і це не мрія, а цифра в рахунку. Бо тепер контент працює і продає замість мене, а блог більше не є особистим щоденником настрою. Що я зробила? І розпакувала експертність: не що я знаю, а чому мені платять.